Ось дивіться, <clears throat> що ми маємо на даному дереві. Це в нас є абрикос. Сьогодні, опять же, завжди стараюсь сказати, щоб люди орієнтувалися, який це часовий простір у нас, <laughs> так сказати. 24 рік, число в нас, помню, березень місяць, число мій зараз помічник підкаже. Ну давай, давай, кажи, яке число. Яке число сьогодні?
27.
27 березня. Дивіться.
Ні, 28.
28. Молодець, молодець. Хоч якась користь є. Дивіться, я, виходить, в тому році обрізав. Опять же, це дерево не обрізалося. Все росло куди хотіло, все росло доверху. Я поробив, повирізав взагалі гілки, які росли мені всередину. Тобто, що я цим добитися мав? Моя задача була відкрити крону, щоб ми мали ось на даний час ось таке дерево. Тепер підійди сюди, будь ласка. Тако. Дивіться, зрізав я ще одну гілку, яка росла всередину. Скоріш за все, що я її в тому році не зрізав, бо на неї був урожай, я хотів, щоб людина взяла урожай. Тепер, в цьому році я вже конкретно починаю відкривати середину. Все. Два зріза, середина відкрита у нас. Ви зрозуміли, да? Як обрізати абрикос. Вона пустила ось такі молоді, мощні, сильні пагони. Ми їх зрізаємо на що? На боковий списик плодовий. Ми не звертаємо увагу, що в кінці є урожай. Вони нам зараз на даному етапі не потрібні. Тут, дивіться, яка виходить ситуація. У вас, як правило, вони будуть ось такі є підсохші, все. Все, ви це все вирізаєте. Раз. Дивіться уважно, якщо у вас хороший такий пагін, весь з плодами, ви його можете не чіпати. Тим більше, якщо він вам не заважає. Але, як правило, біля них бувають ось такі сухенькі. Ви їх вирізаєте з переводом на ось цей. Бувають ось такі, дивіться, кінчики підсохли, бачите? Кінчики підсохли, ось, бачите? Дивіться далі. Тако. Все сухеньке, все, що всередині, звичайно, ви забираєте. Особливо це, що сухеньке. А ну чекайте, другий телефон, нажми на паузу. Так, все зрозуміло, да? Все сухеньке ми вирізаємо, щоб не мішати ваш час. Дивіться, якщо у вас всередину росте ось такий довгий батіг, ви його напополам. Напополам. Поняли, да? Ось так, щоб воно не сильно затіняло нам. Дивіться обережно, це в тому випадку можете робити напополам, якщо ви бачите, що у вас чудово підгружене дерево. Тепер давай ось розберемо кінцівки. Дивіться, в кінці у вас такий може бути хаос. Що з цього хаоса? Ви вибиваєте все сухе. Ви тут знаходите сухе, у вас буде по-любому. Ось так. Не лінуєтесь, підходите до кожної гілочки і все вибиваєте. Вибиваєте або переводите. Ось так. І кінчик получається, ви переводите на плодові. Ці довгі, одну коротшу, а ці можете і не трогати. Ось така має у вас бути ситуація із загрузкою абрикоси. І все. Поняли, да? Що з такими гілками робити? Ось пішов плодоносящий, не знаєте, що робити, переведіть на такий плодоносящий список. Якщо у вас лупанув такий ось жировик, можна так сказати, він вам Ролі не грає. Але скоріше все, а я дивіться, що в ньому роблю, бо в нас там зверху аж буде плодоносити. Я його зрізаю на такий пеньок. Я зрізаю взагалі на пеньки, тому що нам з пенька буде корисна деревина обов'язково. Обов'язково буде корисна деревина. І не треба мені розказувати, що під ноль. Під ноль треба зрізати в тому випадку, якщо ви не хочете, щоб в тому чи іншому місці у вас не було якоїсь гілки. Все. І так само я зараз буду розробляти цю сторону, ось цю сторону. І ще, мабуть, давай тако зараз поки нажми на паузу. Ось дивіться, ще мене ця засмучує гілка, вона більш всередині.
Давай.
Якщо зараз вийде, це ми. Дивіться, коротше, ось тако я зробив. Тепер тут жировик, я його клоцну на пеньок, цей росте внутрь, бачите? Внутрь, всерединку. Я його зрізаю. Так, тако зрізати не можна. По-перше, вона у нас росте всередину, треба дорізати. Раз. І тут, дивіться, навіть такий спис жировий, я його зрізаю на плодоносище. Все. Тут я все погнав розбирати, щоб вони не пересікалися між собою. Зрозуміли, так? Да? Ось так. Ось так. Ті, що я маю залишати, ось так, я їх вирізаю. Є у вас змога перевести, як я ось роблю. Дивіться, клоц, перевели. Цю можете до половини. Ось така у вас має бути ситуація. Ось тож, бачите, сухі, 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 суху я вибиваю, цю забираю, цю вибиваю, цю перерізаю. Цю забираю, цю вибиваю. Все, зрозуміли, так? Да? От і все. Тепер тако чуть далі. Відійди. Чуєш, як на магніті якомусь, як цей. Ух. І тепер дивіться, ви бачите, наскільки багато буде абрикос, ну принаймні ці, то якщо хазяїн його збереже, буде мати досить непоганий урожай. Ну і все, в принципі. Ось така вийшла абрикос. Не знаю, дивіться, коментуйте. Ось максимально хочу вам показати, що вирізано, що не вирізано. Бачите, такі у нас вікна, простір. Кожна гілка дивиться, куди нам потрібно. Не стісняємося, вирізаємо все, переміщаємо. Якщо будете переміщати, зараз я тільки сухенькі пробіжуся, проклоцаю і все буде окей. І проблем нема взагалі. Просто вибомблюйте все, що росте всередину. І все. Лишайте такі пагони, сухе вирізайте, і все у вас буде окей.